Протікаєш крізь час і людей, що навколо, То торкаєш плеча, то вдивляєш до віч. У чийомусь ти серці відлунюєш волею, Ллєшся в душу відвертістю. Хочеш, поклич, я прийду і до тебе бурхливими хвилями, що здіймають увись все, що спало на дні, під безмежжя у неба рікою всесильною. Станем всі ми колись, як пройдем крізь вогні. Проростаю в ріку, вона плине крізь вени, розправляє рамена, опущені з бід. Пісню волі, таку зрозумілу для мене, що дає мені силу у битвах буремних, ти наспівуєш, річко, вклоняюсь тобі.